В зону проведення АТО бійцям 95-ї бригади Житомира відправився броньований автомобіль, призначення якого транспортування поранених. Автівка має рівень захисту класу Б 7 і розрахована на ефективний захист від сучасної армійської зброї, ручних гранат і вибухових речовин. Цей автомобіль зможе вберегти життя Житомирських десантників. Переконаний перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин розповідає, що разом з благодійниками вдалося купити подібний броньовик, дообладнати, перекрасити його і доправити на фронт. Сообщение між дислокацією бригади, достатньо складне. Ребята постоянно ездят в открытых автомобилях в открытых автомобилях или бронетранспортерах. Всі, все это простреливается. Мы понимаем, что достаточно много раненых. Вопрос перевозки раненых стоит тоже остро. І для того чтобы ну, дать возможность обезопасить м тоже перевозка ранен тех же э раненых при перевозке и так далее. Вот возникла такая такая идея купить бронированный автомобиль. И вот ребята вот сменск откликнулись на на это предложение, помогли, нашли вместе, нашли машину, купили. Благодійний Картем впевнений, що умови перебування військових в зоні АТО бажають кращого. Каже, першочергова задача максимально захистити здоров'я та життя військових. Услышали про проблему 95-ї бригади і вирішили поучаствувати в фінансовому приобретенні даного автомобіля. Надіємося, що це хоч як допоможе нашим бойцям і збереже кілька життів, хоча б як мінімум. Загрузити автівку благодійною допомогою приїхав генеральний директор Житомирського картонного комбінату Олег Карпека. Сам за власний кошт придбав військовим тепловізор, який десантники отримують по приїзду броньовика. Ми, так як нам не все одно, що відбувається в країні, ми постаралися зробити, зробити все від нас за віще. Зараз готуємо допомогу нашій 95 й бригаді, Помогли, купили общем-то, постійно допомагаємо водою, радіостанціями. Збір благодійної допомоги військовим 95-ї аеромобільної бригади триває. Долучаємося до благородної справи. Україну захищають справжні чоловіки.